Да, рибина, ти вибач, ну, тобі хана, скоріш за все. Ми. Ой-ой-ой, упала! <laughs> Бем, бем і бем. Nice. Все, все максимально бомбезно, все світиться, просто кайф. Так, там вода, щось з водою трапилось. Що з нею трапилось, непонятно. <laughs> Хе-хе. О, диви, відьма появилась. Обалдеть, значить, моби там будуть спавнитись. Супер. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми будемо виживати на одному блоці скрині. <laughs> Хе-хе. Це відео трішечки незвичайне, тому що, по-перше, я заболів, а по-друге, скоріш за все, ми це виживання розіб'ємо на кілька серій, і все залежить тільки від ваших вподобайденів. По-перше, ви можете замітити, що я в режимі хардкор, і ця скриня буде поновлюватися кожен божий день. І нам потрібно якось потихеньку, помаленьку спробувати зробити так, щоб оцей один блок перетворився на справжній класний острів з різними фермами і так далі і тому подібне. До речі, мені випали дуже класні блоки. По-перше, в мене є земля. Це мені не потрібно, я цим не вмію користуватись. Це мені теж не треба, теж не треба, теж не треба. У мене є відро води, у мене є ще відро, у мене є багато каміння, поїсти є, навіть лопата є. У мене супер багато всього. Ці можна викинути теж штуки. Давайте відразу. Я не можу поставити. Ага, нормально. <laughs> Треба максимально, максимально обережно все робити. Так, я сподіваюся, що блок землі мені хоч коли-небудь то випаде. Головне те, що в нас є рамки порталу, у нас є дуже багато каліток, я не знаю, навіщо вони мені. У мене також лід є, як я розумію, з нього я можу воду зробити. І взагалі дуже багато чого цікавого я можу зробити, тому треба зараз обов'язково подумати максимально і як правильно використати цю землю, яку мені дали. По-перше, у мене немає дерева, і це велика-велика біда, тому що я не можу ні посадити дерево, ні нічого взагалі не можу зробити. Абсолютно. Надо думати. По-перше, давайте обов'язково розлиємо воду, тому що якщо я помру, це буде халепа повна. І лід теж поставимо, розіб'ємо. Ага, це не такий лід, я поняв. <laughs> Я зрозумів. Давайте тоді ще з кругляку все зробимо повністю. І також обов'язково потрібно буде щось придумати з освітленням, щоб у мене не спавнились блоки. Ви скажете: "Сань, просто будуйся на півблоків". Так у мене немає верстака, я не можу <laughs> зробити на півблоки. Просто не можу. І треба буде дочекатися оновлення верстака. В принципі, такої платформи мені буде нормально. Чуть не впав. Можна буде по кругу поставити калітки, але ні, впадло, треба їх зламати. <laughs> І в принципі, з ресурсами, які мені дали, можна просто чекати наступного дня. Тому що, якщо чесно, я особо не знаю, що можна зробити. Я можу зробити велику платформу дійсно з цих блоків, але, по-перше, вона буде некрасива, мені потрібно буде її потім замінювати, так і ще й моби на ній будуть спавнити ще й ой як бистро. І в дуже великих кількостях, а померти мені не можна. Тому що поробиш? Залишимося стоять АФК.
О, друзі, ви це чули? Скриня обновилась. Ха-ха-ха. А що тут? О, паростки. Паростки дуба, заліза купа. Так, почекай, дерево, дерево, дерево є? Кавуни. Пішов геть. Ні, так нема нічого. Так, ні, ну є shulker box, це супер. Сюди можна скинути дуже багато всього. Але у мене є деякі певні сумніви. <laughs> Мені треба якось посадити тут, втулити три дерева. Ладно, з цим я розібрався. У мене є дуже багато напівблоків, можна зробити велику платформу. Ще один shulker box, супер. Але мені треба максимально розібратися з деревом. Бо я не хочу ще одну ніч стояти AFK. Ну прикиньте, я тупо 20 хвилин стояв, <laughs> нічого не робив. І, кстати, я не знаю, чому я не зголоднів навіть. От мені це максимально цікаво. І в принципі, можна пробувати розширятися. Хоча, чи є сенс цього всього, я не знаю. Скоріш за все, навіть немає, тому що треба спочатку розібратися з усім деревом. Були б мені випали кістки, було би супер класно, але, на жаль, мені їх не дали. Зато в мене є ще кілька відер води. В принципі, це супер. Ковадла, блоків купа, але не те, що мені потрібно. Ну що ж, будемо чекати, поки виросте дерево. Це нормально? Це нормально? <laughs> Це було супер швидко. Так, хоча б перше вже є, треба обов'язково спробувати зібрати все насіння. Хух, перше випало. Якщо є саджанці, ми вже не пропадемо, друзі. І якщо є дерево теж, ми вже можемо зробити свій перший верстак, посадити обов'язково ще раз сюди дерево. Це просто потрібно. Я ще досі не розумію, чому я не голоднію. Так, бем, верстак. Можливо, просто я мало ходжу, тому я й не голоднію. Я ж AFK постійно стою. От, так, головне те, що саджанців купа, у мене є ще кілька кусочків землі, я можу сюди посадити дуже багато дерева. Дерева багато не буває, потім для нього ми обов'язково зробимо платформу, тому що вже за допомогою дерева ми зможемо зробити і смолоскипи, і обов'язково треба ще зробити пічку. Ми зможемо зробити вугілля дерев'яне, і взагалі купу-купу всього можна зробити. Але саджанців прям дуже багато падає. І я навіть оце задумуюсь з приводу того, щоб трішечки все змінити. І ось цей ось шматок дерева підібрати. Опа. І поставити його сюди. Поки що у нас ніякої красоти не буде. У нас найголовніше те, що буде багато дерева. А от куди його садити, якщо чесно, я <laughs> поки що не знаю. Ну, нехай буде так, знову будемо чекати. Мушля наутилуса, я можу з нею щось зробити? Вона взагалі використовується для якихось крафтів? Мабуть, ні. А, ось до. А що це таке? <laughs> Напишіть в коментарях. О, ти бачив, що виросло здоровецьке. Так, почекай. Для такого прикола я навіть готовий зробити собі сокиру. Тільки не кам'яну, а дерев'яну, тому що каміння у мене може закінчитися <laughs> будь-коли, а от дерево ні, дерево у мене вже буде 100%. Швидесенько його зараз рубаємо і потім уже будемо думати, що нам робити. Скоріш за все, я зроблю смолоскипи, ти чо впало? А то я вже, якщо чесно, боюсь трішечки стояти AFK. Мені здається, що може хтось заспавнитись і, ну, прям нормально мені зламати голову. Так, ну ця штука точно випаде. Все, і дерево почало пропадати, супер. І тут ще повиростало купа всього. Nice. Мені це вже подобається. Можна пробувати робити платформу. Правда, з чого нам робити платформу, я ще поки не придумав. Але в нас є ось кам'яний кирпіч, і з нього можна зробити укладку. І в принципі, за допомогою неї можна зробити абсолютно що завгодно. І обов'язково треба зробити собі трішечки вугілля.
А ще було би супер, якби мені вовна випала. Хоча б три штуки, щоб я ніч скіпати міг, спати просто та й все. А то я манав афекан вночі стояти. Так, насіння уже купа. Іди сюди. Пізніше посадимо нову партію. Я просто зараз хочу зробити платформу і обов'язково також треба зробити трішечки смолоскипів. Отут у нас один буде. Тут по краям, коротше, скрізь поставимо. Так, і треба розібратись зараз з землею. А як з нею розібратись? По-хорошому, я, якщо чесно, і не знаю. Але знаю, як по-поганому. <laughs> Хе-хе-хе. Так, обережно. Ну, дві є, дві це мало. Мені треба більше. У мене є одна ідея. Я можу розлити воду, але якщо її розлию, то. Ой-ой-ой, я, чесно кажучи, не знаю, як мені зараз підібрати цю всю землю. У мене є два шматка, в принципі, можна поки що так спробувати. Якщо мені в скрині потім дасться ще, це буде супер максимально класно. Тому погнали будуватись. На напівблоках, по ідеї, ніхто спавнитись не повинен. Ми зробимо відразу величеньку таку платформу. Ну, прям на все, що в нас є. <laughs> На всі блоки, що в нас є. Так, получається, як мені правильно все це відрахувати? Якщо тут буде дерево, значить тут буде земля. Правильно? Правильно. Потім у нас тако пропуски, потім знову земля, потім знову пропуски. І обов'язково треба ставити смолоскипи. Я просто не впевнений, що воно так працює. Бемк, бемк. О, вже пішло діло. Головне потім розібратися, як мені землю позбирати. Бо отут ось я, в принципі, знаю, як її зібрати, це дуже легко. Бо так як земля у нас це ресурс, який не відновлюється, і ніде його більше не взяти, окрім скрині. А скриня поновлюється кожен день. А це вже щас наступе другий, по ідеї. Тихо, фух, підібрав. Слава Богу. І сюди ось до. І тут саженець теж. Супер. Ні, в принципі, мені подобається. Зараз все супер хорошо. І я ще й перший раз голоднів за весь час. <laughs> Ось, в принципі, така платформа у нас вийшла. Я думаю, що вона непогана. Але я би, якщо чесно, хотів би трішечки більшу. Проте поки що кам'яної укладки в мене немає. Бемк, бемк. Та й все, все засадили, супер. Головне те, що моби спавнитись не будуть. Який зараз у мене день? Day 2. У мене є ідея, як добути всю цю землю. Правда, зараз все буде супер некрасиво, хоча чому би ні? Я думаю, повинно бути нормально. Дивіться, у мене є ось такі ось дошки, які мені просто-напросто не треба. Поки що, можливо, колись знадобляться. Та от бачите, кругляк упав. А якщо я отаку буду ламати, то нічого падать не буде. І ось такими малесенькими маніпуляціями ми просто беремо і збираємо всю землю, яку я раніше поставив і не подумав головою своєю. Бемц. Все, кайф. Землі є купа, можна виставляти. Правда, вже нема куди виставляти. <laughs> Ну нічого страшного, вона буде лежати в скрині і чекати свого часу. Ну як в скрині? Це і скриню тяжко назвати, але що ж поробиш? Доброго ранку, друзі! Скриня ще не оновилась, значить день наступний ще не настав. Day 2 тільки. Окей. Я знову зголоднів. О! Незеритова сокира! Листя, дошки непогано. А так що лава є, можна генератор кругляку зробити. Nice. Насіння пшениці теж непогано. Супер, правда, землі нема. От то, що нема землі, це велика проблема. Величезна. Максимально великого масштабу. Але зато є какао-боби, які я не знаю, як використовувати правильно. І незеритова сокира, <laughs> якою я зможу рубати ці дерева до кінця життя. Правда, чому тут нема двох дерев, я не знаю. Надо зараз це все заставити. Бемк, супер. Надо ще розібратися, з яких блоків ми будемо будувати наш Генератор кругляку. Я дуже давно не будував ці генератори. Мені здається, що з червоної оцеї штуки можна зробити, коричневої точніше, або з червоної, або з рожевої. Воно просто горіть не буде і в цілому буде супер. Або ось з оцього каміння. Я думаю, з цього каміння буде крутіше, тільки є одне але. Треба зараз зробити трішечки собі скринь. Так, як би нам правильно зараз цей генератор побудувати? Оце було би круто, якби я зміг це зробити. Ні, ну в цілому можна зробити щось типу такого, воно красиво виглядати не буде, але воно буде практично дуже. Типу, виходить, ми розливаємо сюди воду, правильно? Да, рибина, ти вибач, ну, тобі хана, скоріш за все. Ми... Ой-ой-ой, упала! <laughs> Ми десь тут ставимо блок, тут ставимо лаву. У мене просто одне відро лави. Я дуже боюсь зробити неправильно. Я буду вірити в те, що це, ну... Ой-ой-ой. В те, що це те, що мені потрібно. І головне, щоб в мене тут нічого не підгоріло зараз. Давай спробуємо. Ні-ні-ні, тихо. Надо зробити отако. О, давай зараз пробувати. Да, працює! Працює! Тихо. Не згори. Ні, воно згорає, блін. Але в мене є ідея. У мене є дуже крута ідея. Ми можемо зробити ось тако, правильно? І закрити лаву. І по ідеї воно не буде, да? Ні, воно згорає все рівно. Якщо отако. Ні, отако я підібрати можу, супер. Зато у мене вже є кругляку багато. А якщо є кругляк, то вже жити можна. Боже, я згадав, як це робиться. Кайф, просто. Просто справжній кайф. Можна собі навіть зробити зараз кам'яне кайло. І вже за допомогою нього тупо сидіти, фармити кругляк. Проте, я не подивився, мені вовна так і не випала? Ні, в мене так і нема вовни. Це велика біда. Правда, з незеритовою сокирою це максимально кайфово робити. Все це добувати, це тупо, я не знаю. Кам'яна просто відпочиває і дерев'яна. Бемк, бемк, сюди, сюди і сюди. Супер, можна йти. Одне є біда, я потрішки починаю голодати, і у мене нема що їсти. У мене є золоті яблука, їх багато. О, у мене є суп. От суп можна з'їсти. Він хороший? Да, фух, слава Богу. І лишилось просто сидіти, добувати купу кругляку. О, і яблука нападали. Якщо чесно, братва, я вже дуже втомився добувати цей кругляк. Це просто шок, уже ніч. <laughs> Я чекаю тупо наступного дня, щоб подивитися, що у мене там буде в скрині. І якщо там не буде землі, я просто сильно розстроюсь. О, і кайло зламалось. Ну, що ж поробиш, будемо чекати ранку. Фух, доброго ранку, друзі. Нічого не змінилося, я просто АФК, навіть не зголоднів, дерево повиростало. І скриня оновилася. У нас є опять кавуни, які йдуть геть. Далі що? М'ясо, непогано. Знов води куп. Ліжко! У мене є ліжко! Фух. Також у мене є дуже багато заліза. Дерево, мангрове причому. Ламінарій, який можна пожарити. Ще трішки дерева, купа каліток знову. В цілому все супер класно. Заліза прям тонна. І мені здається, що можна навіть себе проапгрейдити. З легкістю просто робимо палочки, робимо собі нагрудник обов'язково, штани, чобітки і шлема.
Nice. Повен сет залізного армору у мене є. Також залізне кайло сюди на базу. І сокира мені не треба. Фух, нормально. Круті речі ми будемо в цю скриню складати. Наприклад, якісь ресурси, яких у мене вже назбиралось нормально. І смарагдів у мене насправді купа. А ось ці блоки можна зараз спробувати щось з ними придумати. Наприклад, просто взяти, пожарити купу дерева і отримати купу вугілля. А потім за допомогою цього вугілля ми зможемо з легкістю пережарити цей кругляк і добудувати ось ту платформу. Проте поки що треба зрубати ці всі дерева. Так, дерева зрубані, але є одна біда. О, яблуко сюди на базу. Насіння можна мені? Саженці? Будь ласка. О, пішли, пішли, пішли. Ставимо. І це ставимо. Будуть ще якісь саженці. У мене платформа сильно маленька, багато саженців просто падає в нікуди. Як і яблук. Опа, і ще один. Nice. Бачите, ось тільки що упав просто. Надо більшу платформу. А для того, щоб платформа була більшою, мені треба пожарити кругляк, який я склав десь сюди. У мене є два стака тільки, ще 16 ось до. І, в принципі, все. Більше у мене його немає. Ладно, робимо собі пічку ще одну. І тут можна пробувати жарити. Nice. І треба ще все звідси позабирати, точно. Що ж я провтикав? Золоті зачаровані яблука мені навіть дали. Прикинь, жесть у мене лута. <laughs> І при тому всьому моби ще ні разу не заспавнились. Я все просто зробив максимально правильно. У мене навіть ця штука не загорілась. Просто наскільки все чітко зроблено. Цікаво, а як зробити покращену пічку? Чи можу я її взагалі зробити? Ні, походу не можу. Я можу зробити коптильню, але вона чисто на їжу. А покращену пічку не можу. Чому? Странно. Зато камінь пережарився, робимо кам'яну укладку і напівблоки. І халява. І все можна добудувати. Шкода тільки, що не дали трішки землі. А то без землі прям, ну, дійсно тяжко. І в цій пічці теж можна пережарювати кругляк. Супер. Лишилось просто почекати. Але якщо чесно, вже трішки втомилось чекати. Будемо займатися ділом, будемо добувати дерево. Сокира дозволяє це робити супер швидко. Ви знаєте, все стає тільки краще. Блоки в мене з'являються потихеньку, дерево я добуваю потихеньку. І лишається просто кайфувати. Платформу поки що я не можу збільшити, так як у мене немає землі, якою можна буде все засадити. Хіба в мене було так мало землі? Тільки оце 6 кусків? Чи все остальне я десь провтикав? Я, походу, все остальне десь провтикав. Ну, у мене не могло бути і 6. У мене і 100% було більше. Я тільки звідси вирив. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. Почекай, де моя земля? У мене повинна бути ще земля в скринях. Ось до 10 у мене є, ну. Я ж казав, не може такого бути. Так, робимо ще блоків, купу. Надо розширювати нашу платформу, обов'язково. До речі, вже знову вечір настає. Опа, супер. І саджанці. Кайф. Мені подобається. Аби мені ще з скрині випало якісь свині, там ще хтось, було би взагалі максимально класно. Я знову зголоднів, але слава Богу, яблук у мене вже тонна. І дерева вже купа назбиралось. Надо зробити ще одну пічку, яка просто буде мені вугілля збирати. Бо вугілля мені ніде взяти. Мені треба буде його робити самому.
Отако, nice. Ще купа каміння, і можна розширюватись далі. Правда, я би, якщо чесно, хотів би більше й тут зробити прохід. Вдруг у мене хтось десь все ж таки заспавниться, нічого собі ти здорове виросло. А в мене там прохід супер маленький, і можна буде супер легко впасти. Та навіть просто від необачності своєї можна теж там розбитись. А цього, якщо чесно, робити не хочеться. Тому треба буде подумати, з яких блоків ми це все зробимо, бо я не хочу все робити чисто із оцього кругляка, тому що, як мінімум, його треба тяжко добувати. У мене нема незеритового кайла, щоб я його швидко добував. Можна було б це все робити з дерева в цілому, мені здається, але є одне але. Можливо, з дерева, до речі, воно буде красиво виглядати. Не знаю, зараз попробуємо, накинемо, подивимося, бо дерева в мене дійсно багато. А взагалі було би класно, аби мені випали блоки трави. І зараз буде вечір, і ми, до речі, можемо вже поспати. Nice! Опа, і скриня обновилась. Супер багато скринь. <laughs> Ще одне ліжко. Що ще тут? Що ще, що ще? Їсти, лава і все, сіно. І все. Вода, камінь, андезит, дерева купа ще якогось. Його, до речі, можна буде пережарити. Ми можемо не оце дерево жарити, а оце. Отако буде крутіше. Чи воно не жариться? Почекай. Воно не жариться. Жесть, ладно. Що ще тут у нас? Скло, блоки якісь, багаття. Ну, в цілому, не так багато всього класного. Так, получається, оці штуки я можу викинути. Оці теж, цукор теж, диск лишимо, заборчик цей теж викинемо. Оці штуки теж, лодку теж. А ліжко поставлю ще одне тута. Nice. А блоки трави мені не випали, на жаль. Проте, у мене є тепер дуже багато каміння. І ще я можу зробити собі дерев'яні отакі напівблоки і спробувати їх тут поставити. Ну, в цілому, чесно кажучи, не знаю, як воно виглядає, чи хорошо, чи погано, напишіть в коментарях, але мені здається, що, ну, оця сторона виглядає явно краще, чим оця. Оце взагалі просто шок. Що я тут натворив, я не знаю. Ніякої красоти взагалі я тут не бачу поки що. <laughs> Але все приходить з досвідом, братва, так що все буде супер. І також тут теж розширюємо. Я вже дерево не сильно часто добуваю, але треба доробити до кінця, щоб все було красиво. І отут, бемк. І одна земелька в мене лишиться потім на пізніше. Так, у мене є певні ідеї, які я хочу виконати тут. Получається, я хочу зробити забор тут, щоб було все максимально класно. Щоб, ну, я по випадковості своїй не випав. А то все може бути. Я такий гравець в Майнкрафт, <laughs> що хоч можу зробити. Так, получається, мені лишається зробити забор. Забор я можу зробити з дерева, але якщо тут таке все кам'янисте, я би зробив його з кругляку. Нібито це робиться ось так, да. Правда, кругляку у мене більше, нібито як і нема. Хоча я можу помилятися. У мене є тільки супер багато каліток, не знаю, навіщо вони мені. Да, кругляку у мене просто більше нема. Обалдеть. Ой-ой-ой, треба буде добувати, братва. Так, братва, трішечки кругляку у мене з'явилося, і це найголовніше. Тепер я можу зробити багато свій забору. Опа. І за допомогою нього я можу налаштувати ось таку красу. І ще я би, маючи зараз дуже багато дерева, хотів би трішечки переробити ось цей мій основний острів. А то поки що воно виглядає, ну, якось чесно, на впевнену двійку, я би так сказав. Такс. І останні нюанси. Бенк. Nice. Тепер у мене все максимально класно. Можна тут поставити освітлення хороше. Ну як хороше? Поки що те, яке я маю. Проте я можу зробити зараз собі трішки більше смолоскипів і засвітлити прямо абсолютно майже все. А ще в мене є ось такі світлові блоки, чисто світлові гриби. І я би їх зараз якось тут красиво поставив. Получається, можна зробити Ось тут, ось тут. Бемц. О, вони ж і звуки такі видають. Прикольні. І отут теж. Просто між деревами світові блоки. Прикинь. Не світові, а світлові. О. Бем, бем і бем. Nice. Все, все максимально бомбезно, все світиться, просто кайф. І лишилось з цим всім тепер розібратись, проте зараз буде ніч. І я би хотів, знаєте, що зробити? Взяти трішечки досточок отаких. Все рівно, скоріш за все, ними я буду все застраювати, тому я пропоную зробити красоту. Щоб я на всякий випадок, коли вставав з ліжка, не випав, треба, щоб все було обережно. І можна лягати. Ух, доброго ранку, друзі! І скриня моя обновилась. У мене є незеритовий меч, незеритова шляпа, 12 діамантів, ще світлових блоків, незеритове кайло. Знову їжа, а землі нема. Навіть redstone є. Блоки золота, ти прикинь. В мене стільки золота щас буде. Ще одне ліжко, громовідводи всякі. Це капець. Правда, у мене десь тут було дуже багато скринь. Вони дійсно були не найкращі, вони були такі, типа, з підставою, але я би їх використав. А, ось до вони в мене в інвентарі. Давайте їх поставимо ось тут. Отако. І зараз все просто запулимо сюди. Nice. Так, і з цієї скрині все дозабрати. У мене зараз броня буде максимально класна. Мобів я ще не зустрічав, слава Богу. І скоріш за все, їх тут і не зустріну. Якщо все правильно робити, то ну як тут можна зустріти мобів? От скажіть мені, ну в пеклі хіба що, ну в Енді. Я би в Енді прямо зараз уже боса завалив. Правда, мені туди ще попасти треба якось. Так, і тепер найголовніше, мені треба зараз взяти кайло і. Де моє дерево? Ось до, ось до, ось до. Супер, непогано. Робимо дуже багато плит. Я сподіваюся, що вийде красиво. Але, <laughs> чесно кажучи, точно сказати не можу. Але знаю точно, що ось сюди треба забрати лаву, тому що вона зараз, коли в мене тут уже все буде з дерева, вона може все це підпалити, і ми легесенько чуть-чуть перенесемо цю всю двіжуху, щоб було прям нормально. Ну що ж, переміщаємося в етап <laughs> будування, чи як його правильно назвати? Виробництва, ще щось. Так, головне, кругляк цей звідси позабирати. Так, ліжко, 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 ламати не надо. Хоча, в принципі, яка різниця, але в цілому не треба. І ще я зробив би фармілку на мобах. Це просто треба побудувати платформу будь-яку. Скоріш за все, вона буде з кругляка, і там будуть спавнитись моби. Тому що я її побудую з справжнього кругляка, а не з напівблоків. І все, і буде потужно. Так, поки що я придумав ось таку от справу. Мені здається, що пізніше ми зробимо її більшою, і тут буде набагато прикольніше, а поки що я пропоную зробити ось так. Бемц, щоб повністю позбавитись від смолоскипів. Опа, і сюди теж. Nice. Виглядає максимально прикольно. Доведеться тільки тут вирішити біду ось цими штуками, просто поставивши їх прямо і правильно. Ну а ось це пізніше трішечки перенесемо. А поки що я пропоную нам, знаєте, що зробити? Заново зробити генератор кругляку. У мене є ось такий андезит. Ми можемо його розбити на ось такі от штуки, навіть ще більше, отако, і відійти в якусь іншу сторону. Наприклад, туди. Відійти доведеться добре далеко. Я сподіваюся, що моби спавнитись не будуть все ж таки, ні? Ну от, в принципі, на таку відстань буде нормально. Давай поставимо зараз тут смолоскипа якогось. А він не ставиться.
Надо отако, да? Я поняв. Так, і зараз уже буде ніч, але я хочу доробити генератор кругляку. Проте, блін, можна ж в скрині щось знайти бомбезне, правильно? Тому швидесенько зараз лягаю спати, проте ліжка в мене нема. Так, ліжко, синеньке, бем. Все, лягаємо. Добрий ранок, що в нас в скрині? Столи зачарування. Або <laughs> купа всього, кругляку повно, а землі нема. У мене навіть уже паростки берези є. А землі нуль. Нуль землі, нема просто. Зато вовна є, проте вона мені вже не сильно і потрібна. Так, і давай будувати. В принципі, я думаю, що всього мені повинно вистачити. Але є одне але. Зараз буде дуже небезпечний момент. Мені треба зробити ось так. Спуститись. Потім ось так. І отут те ж саме. Nice. Підбираємо блок і ставимо ось так. Вистачить? Розливаємо. Якщо ми зламаємо десь ось тут, правильно? То мені треба ще трішечки буде добудувати. І тут ось я розливаю лаву. Ні, не тут, ось тут. Ой-ой-ой, тихо! Сань, щось не то, щось не то. Чи все ж таки ось тут? Отако, да? І якщо я ламаю цей кругляк, то спавниться новий. Супер. Супер. Тепер робимо ось так. Ось так. І в мене є місце для фарму. Nice! Все зробив. Все зробив, що мені тільки потрібно. Так, там вода, щось з водою трапилось. Що з нею трапилось, непонятно. <laughs> Хе-хе. Так, ладно, це мене не цікавить. Мене цікавить ще фармілка на мобів. І з чого її побудувати? Скоріш за все, з кругляку. Головне зараз тут тільки розібратися з смолоскипами, але тут лава, в принципі, тут є смолоскипи. Я думаю, проблем ніяких з цим не буде, з мобами. А от фармілку самих мобів ми зробимо в тій стороні. І це зараз буде дуже легко. Так, тут обов'язково ставимо смолоскипи, щоб до мене ніхто не прийшов. І ще в мене є одна ідея. Десь у мене були калітки. О! Отако. <laughs> Я сподіваюся, вона мене захистить. Бем, 18 штук. Я думаю, цього мені не вистачить, але все ж таки хоча б трішки. Отако, може не до кінця, але деякі фрагменти я закрив. Щас подивлюсь, може, в мене ще є дошки. Десь повинні бути. Так, ну це не те дерево. Мені треба звичайне. Невже я витратив все дерево? Ладно, щас у мене буде купа дерева, дивись, скільки в мене його тут є. І, до речі, вже настає вечір, і зовсім скоро моби вже полізуть, і я їх буду виносити. А то надо і кісткове борошно, і взагалі багато-багато чого потрібно. І ще я би, якщо чесно, зробив тут більшу платформу. <laughs> Трішки ширшу, щоб мене не завалили. А то якщо мене тут ще й скинуть, то буде обідно. Бо скелети можуть стрілятись. А платформу ми можемо зробити з інших блоків, ось то, з отаких. Потім ми їх обов'язково замінимо, але треба, щоб воно було ширше. Зато головне, отак мене точно не скинуть. Опа, і сюди калітку. Ну і тут на всякий случай теж три поставлю. Нехай будуть. І я сподіваюся, зараз там почнуть спавнитись моби. Просто я дуже сильно в це вірю. І обов'язково я був би не проти скрафтити собі щит. Бемк, все, щит є, я готовий битися. Мобики, ви будете спавнитись? Вам там вистачає місця? А то мені здається, що його там трішки мало. О, диви, відьма появилась! Обалдеть, значить, моби там будуть спавнитись. Супер. Тут ніде більше вони не повинні спавнитись. І ось така база у нас вийшла. Хух, а якщо вам відео сподобалось, обов'язково ставте свого вподобайдена, підписуйтесь на канал, це дуже важливо. Дуже-дуже сильно лайки впливають. Ну а цю мапу ви можете скачати в мене в телеграм-каналі, тому обов'язково долучайтесь. І всім пока!